Вас вітає канал Майдан Громадський контроль. Сьогодні, десятого грудня дві тисячі двадцятого року, в Мукачівському міськрайонному суді відбувся розгляд справи Людмили Миколаївни Шабатової. Ну, фактично, как би, справа розпочалася слухатися. Я сьогодні хотів заявити клопотання про повернення справи прокурору, але так виявилося, що начебто справу вже как би призначили к розгляду. Коли, хоча, коли я знайомився з матеріалами справи, такої ухвали я не бачив. І как би, там було просто відмовлено захиснику у його клопотанні про повернення справи прокурору, це який був раніше захисник. Ну, а ухвали про призначення справи до розгляду не було, на превеликий жаль, не було. Тому ми сьогодні планували заявити таке клопотання, повернути справу прокурору, тому що на сьогоднішній день, сказати чесно, там нічого слухати. Ви сьогодні, мабуть, вже на каналі Майдан Громадський контроль бачили інтерв'ю, яке я особисто брав Людмили Миколаївни, де ми, я кажу, цю справу, я кажу, обговорили. Ті порушення закону, брутальні та безкарні, які вони там є, вони сьогодні є, ніхто їх не усуне. З іншого боку, для нас сьогодні це краще, що справу ніхто не повертає прокурору, тому що при такому розкладі ми таку справу повинні виграти обов'язково. Чому? Перше питання. Значить, я ще раз кажу, кримінальне провадження, останні цифри сто п'ятдесят дев'ять. Взагалі, ви знаєте, це книга рекордів Гіннеса. <laughs> По-іншому це не назвеш, ну, вибачте, це мені просто навіть смішно про це казати. Але сталося так, що, значить, п'ятнадцятого числа було внесено в ер де ер. п'ятнадцятого числа був підготовлений, значить, обвинувальний акт, який нібито сімнадцятого вручили мої підзахисні, але вона не отримала його. Ми подивилися і сьогодні з'ясували, що, значить, і вона сказала, ми це перевірили, що підпис не її там. Ну, тобто обвинувальний акт їй ніхто не вручав. Навіть на українській мові, хоча повинні були вручити на російській мові. По-друге, жодні слідчі дії по справі не проходили. Значить, є якась там постанова про те, що е, сто вісімдесят другу справу, по якій, начебто, типу, Людмилу Миколаївну брали під варту, і потім по цій справі далі, що начебто на підставі цього внесли в Є Р Д Р. Ну, ви знаєте, якщо б навіть вони б внесли в Є Р Д Р на підставі цієї справи вісімдесят другої, то ви мене вибачте, її туди внесли, але ж треба провести було досудове розслідування, включити людину підозру саме по цій справі, по сто п'ятдесят дев'ятій, розумієте? Допитати свідків, допитати обвинувачену, значить, ну і так далі. Потім дати повідомлення про закінчення досудового розслідування, потім ознайомити з матеріалами справи саме сто п'ятдесят дев'ятої, а не вісімдесят другої. Це різні речі, розумієте? Це різні речі зовсім.
Тому що вісімдесят, по вісімдесят другій справі, наскільки ми знаємо, там проходить там тридцять чи сорок чоловік, а може і більше, ми не знаємо, скільки там їх проходить. Це була така об'ємна справа, по якій, значить, тут всіх взяли, тих людей, які, на думку якихось там діячів, що вони там могли щось таке робити, і це по всім вони таку справу порушили, а потім типу в окреме провадження. Але є певна процедура, шановні. Якщо п'ятнадцятого її видали в окреме провадження, значить, що п'ятнадцятого вони внесли в ер де ер, треба зразу було вручити. Треба зробити було певні слідчі дії. Узаконити всі матеріали, які були в вісімдесят другій справі, сто п'ятдесят дев'ятій. Цього не зробили. Тому сьогодні я навіть не знаю, що буде суд слухати. Ну, що він буде слухати? Обвинувального акта нема. Значить, людині вручали там все справа на росі... на українській мові. Ну і саме головне те, що не було проведено жодного розслідування по цій справі. Що ми будемо слухати? Що?
Обвинение восемнадцатым числом погоджено прокурором.
Да, ну і саме цікаве, ви знаєте, якщо від навіть вони там кажуть, що сімнадцятого їх хтось вручав обвинувальний акт, то ви мене вибачте, обвинувальний акт затверджувався вісімнадцятого червня.
Как он могли?
Ну, тобто ви самі бачите, тоді <laughs> питання зразу для всіх, і до слідчого, і до всіх. Що ж тоді вручали раніше, якщо вона була не затверджена?
Ну, ну.
Ну, ви самі розумієте, не затверджена обвинувальний акт ніхто вручати не може, бо це не є документ певний процесуальний, який є не готовий для того, щоб його вручити і розглядати певну справу. Так що тут вже зрозуміло для нас, що ця справа для них вона вже фактично програна, тому що по процедурі тут сплошні порушення. Ну, вони не захотіли це виправляти, ну, це тепер їхня справа, тепер будемо слухати. Я надіюсь, шановні, що ми тут отримаємо перемогу, бо ніхто не, не, до кого тут не може мати, я кажу, претензії. Як працювали, такі наслідки. До зустрічі, друзі, на каналі Майдан Громадський контроль. Я думаю, що до перемоги, друзі.
И не забудьте подписаться на наш канал, если еще этого не сделали.